Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас дев'яте вересня. Вчора восьмого молотили сою. Сьогодні вже віємо на насіння сою, калібруємо з допомогою ось такої то віялки народної, не побоюсь цього слова, тому що багато хто вже поробив собі такі, навіть люди вже зробили такі, бачу, на продаж, продають, заробляють гроші. Патент ми не робили на нього, так що можуть люди пользуватися. Відео було з всіма розмірами є на каналі, тому що, ну, робилось для того, щоб людина могла собі, фермер, одноосібник, зробити таку віялку і не платити там гроші. Вона супер перевіває, лише просто є нормальна купка, то було трошки у нас тут лободи, то я вчора завіз її на очисну. Там вони лише лободу відвіяли, а все остальне тут лишилось. Як бачите, половинки не так багато. Е, трошки, типу, половинки навіть більше після цієї машини, яка решетами, що норію підіймається наверх, то її дуже багато покололо. Як бачите, от лушпиня скільки. Такого у комбайні типу немає. Як бачите, от багато полови. Ну як багато, є якийсь відсоток. Зараз вам покажу. Третя фракція у нас ось така. Тут типу є трохи патика такого. Друга фракція це у нас ось така то половинка. І третя це ось скільки то виходить. Ці балії, тут три мішка буде законних, навіть більше. І десь відро такої половинки, десь не десь є маленька соя кругла. Так що ось така то балія, двісті літрові балії, чи що у нас щось, щось таке. Ну, тут є, я не пам'ятаю, чи три, чи чотири мішка, ну і ось так, ось так то, типа, виходить. Але після комбайна менше половинки. Просто після очисної машини, бо було лободи, то кажу трохи, то, то трохи воно зробилось більше, типу половинки. Але нічого страшного, є звідки. Зараз тут навіємо цього насіння. Там ще є на другий рік ще один сорт будемо садити, теж середньо-рання соя. Ось так то вона виглядає, цікаво, хто не бачив. Вона ніби порчена, на ню так дивишся, вона ніби порчена. Але це такий, такий сорт. Так що, друзі, ми працюємо. Ви ставте лайки за таку віялочку, хто вже собі зробив.